На захід приїхали шість одинадцятикласників дві тисячі двадцять другого року. З початку повномасштабного вторгнення з Калинівського виїхали всі учні випускного класу, розповідає мати випускника Майя Соловчук.
Зустрітися сьогодні або випуститись в двадцять другому році сімнадцять чоловік. Серед них є медалістка, вона зараз тут, Ульяна. Вона отримала золоту медаль. Гордимось нею. Всі діти, які знаходяться зараз тут на зустрічі, навчаються у вищих навчальних закладах. Вони всі є студентами вузів.
Лілія Девляшова – вчителька історії України в Калинівській школі та мати випускниці дві тисячі двадцять другого року. Жінка говорить, напередодні повномасштабного вторгнення в заклад привезли нове обладнання. За час окупації російські військові розграбували школу. Пізніше знищили будівлю обстрілами.
Нам, звичайно, дуже боляче бачити нашу рідну школу, наше подвір'я нашої школи, де пройшли цікаві, веселі, змістовні одинадцять років життя наших дітей в такому стані. Але ми віримо, ми все обов'язково відбудуємо.
Місяць тому разом з родиною повернувся до рідного селища Ілля Бабенко.
Дуже сумно дивитися на свою школу, що з нею сталося після війни. Але добре, що її звільнили, наше село, все. І я радий, що я бачу своїх однокласників, своїх вчителів.
Майбутній випускний планували заздалегідь, розповідає Уляна Девляшова.
Ми дуже хотіли цей випускний, ми планували майже за півроку, навіть раніше, ще до Нового року. Ми брали стрічки, навіть хотіли як по території школи зробити таку лед стрічку, щоб було в різних кольорах. Ну, тобто зробити такий випускний, якого ніколи не було тут.
За традицією, учні кожного випуску школи залишають на подвір'ї пам'ятний напис, розповідає колишня заступниця директора Ольга Токар. Випускники дві тисячі двадцять другого року синьо-жовтими фарбами написали «Випуск дві тисячі двадцять другого, який не відбувся, ніколи не пробачимо».
У нас же площа селища Калинівського, і тут у нас проходять щоп'ятниці базари різноманітні, люди приїжджають із сіл, скупляться і, звісно, побачать, що і випускники двадцять другого року теж не забули про школу і були в нас.
Ну, це обирали всім класом, ми е, думали е, про цей надпис, що можна написати, е, аби як точніше передати наші емоції, що ми відчували під час того, що почалось, і під час того, що ми переживали.
Для випускників підготувала подарунки їх перша вчителька Галина Хлиніна говорить, колажі почала робити у січні дві тисячі двадцять другого року. Папка з ними лишилась у класі. Після деокупації Калинівського знайшла її у пограбованому російськими військовими класі.
Все там розкидано, розграблено, не було нічого. І я в столі знайшла оцю папку. Чесне слово кажу, я плакала. Я плакала. Згадала той принтер, який у мене гарно печатав. І я хочу вам ці фотографії на згадку вручити. Отакий колаж.
Для випускників на подвір'ї школи з запізненням на рік пролунав останній дзвінок.
Так як і наша старенька школа, він вистояв. Тільки ось кусочок у нього отпав дзвінка десь, був прильот, очевидно. І ленти були побиті осколками. Я, діти, починаю голосно дзвонить дзвоником і передаю вам.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина.